Прибутковим і при цьому красивим варіантом бізнесу можуть стати троянди, вирощування і догляд, хоча і вимагають певних умінь, все ж не так складні, як здаються на перший погляд. Навіть якщо ви початківець квітникар, при бажанні можна досить швидко розібратися в тому, як вирощувати троянди, і домогтися успіхів у цій сфері. Звичайно, якщо підійти до справи відповідально і приділяти достатньо часу догляду за квітами, адже призначені для продажу трояндочки повинні виглядати бездоганно. Вирощування троянд на продаж в тепличних умовах. У зв'язку з цим вирощування троянд на продаж має свої нюанси, потрібно регулярно підгодовувати рослини, щоб вони формувалися швидко і правильно, не втрачаючи свого товарного вигляду, також необхідно ретельно стежити, щоб жоден шкідник або хвороба не пошкодили троянди. Якщо все ж ознаки захворювань були виявлені, слід відразу безжально видаляти уражені частини рослин, не допускаючи подальшого поширення хвороби. Якщо ви маєте намір заробляти цілий рік, вирощуючи троянди на зрізання, без хорошої опалювальної теплиці з полікарбонату не обійтися, аж надто коротке літо в Україні. До того ж, в тепличних умовах за трояндами набагато простіше і зручніше доглядати. Отже, для успішного бізнесу з обробітку троянд на продаж вам буде потрібно: обігрівається теплиця відповідних розмірів з можливістю регулювання температури і додаткового досвічування, родюча ґрунтосуміш, добрива для троянд, препарати проти захворювань і комах шкідників, терпіння і прагнення забезпечити трояндам хороший догляд. Для посадки підійдуть щеплені або кореневласні троянди сортів Better Times, Паскалі, Зоріна, Касанова, Скарлетт Джем, Джгеймрет Дасберг, Баккара, Каріна. Ці сорти давно вже успішно обробляються в тепличних умовах для зрізання або для продажу в контейнерах. Вони відрізняються стійкістю до найбільш поширених захворювань троянд і здатні красиво цвісти навіть при недостатньому освітленні. Теплицю краще зводити з полікарбонату, оскільки цей матеріал дозволяє створити оптимальний для троянд мікроклімат, добре пропускає сонячне світло, зберігає свої властивості в сильні морози і в спеку, міцний, не схильний до горенж і до того ж не вимагає фундаменту. Висаджувати троянди в опалювальну теплицю можна в січні, використовуючи для посадки ґрунт, збагачений перепрілим гноєм і мінеральними добривами. Врахуйте, що через необхідність додаткового досвічування троянд всередині зими ваші витрати істотно зростуть, що відіб'ється і на собівартості квітів. Якщо ви хочете уникнути зайвих витрат, почніть посадку троянд у березні та завершіть у листопаді. Що потрібно врахувати при вирощуванні троянд в теплиці: висаджують троянди дуже щільно до 30 рослин на 1 квадратний метр, з другого року кількість троянд зменшують удвічі, трояндам потрібно багато світла для нормального росту, але при цьому висвітлюватися повинні листя, а не земля, тому важливо стежити, щоб ґрунт був прихована під густим листям і не обривати листочки без серйозної необхідності, вологість в теплиці повинна постійно перебувати на рівні 70%, так як при більш високій або низькій вологості підвищується. До першої зрізання трояндочки слід вирощувати при температурі плюс 22 вдень і плюс 20 вночі. В літні місяці не допускайте підвищення температури більше плюс 27 градусів, при цьому на ніч давайте квітам прийти в себе, встановлюючи температуру плюс 15 градусів. Щоб квіти довше не відцвітали, температуру в теплиці знижують на пару градусів. Щодня влаштовуйте провітрювання теплиці, поливати квіти необхідно рясно і регулярно, як тільки верхній шар землі на пару сантиметрів підсохне, органічних добрив не шкодуйте, завдяки їм троянди будуть рости швидше, що допоможе вам отримувати більше прибутку. Не забувайте рихлити ґрунт під трояндами і знищувати бур'яни, частіше уважно оглядайте троянди, щоб вчасно помітити ознаки хвороби або ураження комахами і вжити відповідних заходів, поки інші квіти не виявилися заражені. Вирощування троянд в саду з метою продажу. Можливості у всіх різні, і не кожен садівник має теплицю, придатну для вирощування троянд. Однак і в цьому випадку можна заробляти на продажу трояндочок протягом усього літа, вирощуючи їх в саду. Ось тільки доведеться докласти більше зусиль, щоб зберегти товарний вигляд квітів. Для посадки троянд в саду вибирають таке місце, яке не схильне сильним вітрам, але при цьому трохи продувається і добре освітлюється в першій половині дня. Вода повинна легко вбиратися ґрунтом і не застоюватися. У глинисті ґрунти додають пісок, а в легкі піщані вносять дернову землю і глину. Обов'язково перед посадкою землю удобрюють перепрілим коров'ячим гноєм. Віддайте перевагу тим сортам, які не тільки красиві, але і підходять для вирощування в кліматі вашого регіону, а також стійкі до хвороб і шкідників, це допоможе вам значно полегшити роботу з трояндами. Догляд за трояндами в саду різниться в залежності від пори року. У відповідній статті на нашому сайті ви знайдете докладний опис, як слід доглядати за садовими трояндами протягом літнього сезону, як готувати їх до зимівлі і що робити з перезимували кущиками навесні. Майте на увазі, що для отримання красивих трояндочок, придатних на зріз, потрібно не забувати про своєчасному поливі рослин, підгодівлі добривами протягом сезону і річної проріджої обрізку, після якої троянди цвітуть рясніше. Зрізати садові троянди на продаж рекомендується в ранкові години, поки бутони ще не розпустилися. І головне – забезпечити дбайливе транспортування квітів до місця продажу.